Всім привіт! Голова Верховного суду Росії В'ячеслав Лебедєв прокоментував, до чого привів вихід Москви з-під юрисдикції Європейського суду з прав людини ЄСПЛ. В рамках наради голів Верховних судів держав-членів ШОС в Делі Лебедєв оцінив наслідки виходу з-під юрисдикції ЄСПЛ і заявив, що це рішення не вплинуло на правосуддя. Як справлялися, так і справляємося. У нас самостійний суд, незалежний. Пам'ятайте, і в ті роки ми не завжди погоджувалися з політизованими рішеннями ЄСПЛ, зазначив він. Глава Верховного суду Росії додав, що коли рішення судді скасовують або змінюють постанову, вирок, то він залишається незадоволений цим. Особливо коли це робиться з політичних мотивів. Він підкреслив, що Москва не відреклася від загальновизнаних принципів і норм міжнародного права, тому зараз для російської судової системи не існує обмеження. Лебедєв додав, що Верховний суд Росії займається тим, щоб суддівський корпус Росії був високопрофесійним, неупередженим і чесним. Система працює для людини, уклав він. 16 вересня 2022 року Росія остаточно вийшла з-під юрисдикції ЄСПЛ, вона перебувала там з 1998 року. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!